Пане Голово, шановні члени парламенту, шановні учасники відкритого засідання Верховної Ради України щодо внесення змін до Конституції України. Хотів би розпочати з того, чому саме сьогодні і чому саме зараз вкрай необхідно, щоб Україна не просто обговорила Конституцію, а щоб всі політичні сили України підписали новий текст нової української Конституції. Це важливо для того, щоб народ України знав, з якими повноваженнями буде обраний новий український президент. Так як вибори президента України призначені на 25 травня, і ці вибори повинні відбутись, вони відбудуться, і в Україні буде легітимно обраний глава держави. Чому необхідно, щоб саме всі політичні сили підписали текст Конституції? Тому що ми повинні продемонструвати всьому світу і в першу чергу Україні і українському народу, що є єдність всіх політичних сил, незалежно від їхньої ідеології, незалежно від тих територій, які підтримують ту чи іншу політичну силу. Але є єдність з приводу того, що Україна є єдина унітарна держава, яка поважає права територіальних громад і яка поважає право кожного українця вибирати центральну владу, контролювати центральну владу, вибирати місцеву владу і так само впливати на місцеву владу. Саме тому, шановні учасники відкритого засідання, уряд України звертається до всіх політичних сил з тим, щоб до 25 травня був підписаний та погоджений текст нової редакції Конституції України. Така нова редакція повинна бути направлена для висновків до Венеціанської комісії та до Конституційного суду України на предмет відповідності цієї редакції чинній Конституції України. В ці складні й буремні часи для України нам нагально і вкрай потрібне єднання.
Основна мета внесення змін до Конституції – це не боротьба за владу, а розподіл влади. Саме тому повстала Україна, тому що влада була сконцентрована в руках однієї людини. І конституційна концентрація влади в руках однієї людини призвела до злочинів, які вчинила ця людина по відношенню до народу України. І тоді він носив титул президента України. Саме для цього ми наполягаємо на необхідності внесення змін до Конституції і формування реального балансу влад. Балансу влад між президентом, балансу влад між урядом, Верховною Радою і третьою гілкою влади, яка є наші суди. Ми з вами повинні визначити, яка ціль стоїть сьогодні перед Україною. При внесенні змін до Конституції ми ставимо ціль подолання і знищення політичної і економічної корупції. А корупція виникає тільки тоді, коли є монополія. Монополія на владу, монополія на економіку, монополія на ресурси. Саме тому рішенням всіх політичних сил така монополія влади повинна бути розрушена і повинна з'явитись нова монополія. Монополія народу України на вплив на владу і на керування своєю державою. Хотів би пройтись по окремим розділам, статтям Конституції і загальній ідеології, яку уряд вкладає в конституційну реформу. Зараз в багатьох регіонах України йде широка дискусія про те, що необхідно децентралізувати владу. І саме з цим виступає український уряд. Надмірні повноваження центральної влади повинні бути скасовані, і значна частина політичного, економічного, фінансового, соціального і гуманітарного владного ресурсу повинна бути передана на місця.
Що це означає в практичній площині? В практичній площині на позиції уряду ми вважаємо, що радянський рудимент системи державного управління, ким є керівники обласних державних адміністрацій і відповідні обласні державні адміністрації, керівники районних державних адміністрацій і відповідні районні державні адміністрації повинні бути ліквідовані. І результатом цієї ліквідації повинно стати те, що саме місцеві територіальні громади повинні обирати відповідного керівника виконавчого комітету в області і районі. Тому перше – ліквідація обласних і районних державних адміністрацій. Друге – створення виконавчих комітетів в кожній відповідній області і в кожному районі. Третє – передача до виконавчих комітетів державно-владних повноважень по бюджету, фінансам, економіці, соціальній і гуманітарній сферах. Що стосується компетенції центральної влади, то у зв'язку з ліквідацією державних адміністрацій ми вважаємо недоцільним збереження представництва державної влади в районах. Ми вважаємо, що відповідно до нової Конституції повинні бути засновані виключно державні представництва на обласному рівні. Державне представництво повинно займатися тільки одним – контроль за додержанням законодавства на території кожної відповідної громади і кожної адміністративно-територіальної одиниці. Таке державне представництво не повинно мати жодного фінансового впливу і економічного впливу на розвиток регіонів. Левова частка повноважень переходить до відповідного виконавчого комітету відповідної ради. В рамках цієї реформи у зв'язку з формуванням державних представництв в областях ми вважаємо, що другий рудимент, який існує сьогодні в українській Конституції і який є не що іншим, як ще однією частиною корупційних діянь, а це так звана система загального нагляду органами прокуратури, повинна бути так само скасована.
Органи прокуратури повинні відповідати виключно європейським стандартам, і функція загального нагляду, яка не притаманна органам прокуратури європейського стандарту, повинна бути відповідним чином скасована в новій українській Конституції. Третє, щодо формування політичної системи країни. Відповідно до чинної Конституції України є такий елемент, як імперативний мандат народного депутата України. Вважаємо, що наявність імперативного мандата звужує права і повноваження кожного окремо взятого народного депутата України. Тому при внесенні змін до Конституції елемент імперативного мандату, або точніше партійного впливу на народного депутата України, повинен бути також скасований. Третє, що стосується повноважень інституту президента, я підкреслюю, президент не представляє жодної гілки влади. Глава української держави є окремим інститутом, який повинен разом з трьома гілками влади балансувати державну владу і не давати можливості нікому її монополізувати, при цьому сам не повинен мати жодного шанса на монополію на владу в країні. Президент України буде позбавлений повноважень щодо призначення керівників обласних державних адміністрацій у зв'язку з ліквідацією обласних і районних державних адміністрацій. При цьому низка функцій президента, яка є у нього за чинною Конституцією, також повинна бути змінена. Як, наприклад, відповідно до чинної Конституції, глава держави має право зупиняти акти виконавчої влади з наступною подачею до Конституційного суду. Ми вважаємо, що ця функція повинна залишитися в президента, але президент має право тільки подавати до Конституційного суду на предмет неконституційності того чи іншого акта без зупинки відповідного акта, так як це порушує принцип балансу влад, і на це нам наголосила Венеціанська комісія при прийнятті Конституції в редакції 2004 року. Окремо хотів би зазначити щодо тих повноважень, які уряд хоче, щоб отримала судова гілка влади.
Ми вважаємо, що Верховний Суд України відповідно до Конституції України повинен набути реального статусу вищої судової інстанції. При цьому порядок призначення судей та звільнення їх з займаних посад повинен бути кардинально змінений. Мова йде про те, що перше призначення судді, яке здійснюється президентом на підставі указу, яке здійснюється в непрозорий і корупційний спосіб, повинно також бути скасовано. Президент повинен бути позбавлений впливу на судову гілку влади. Судова гілка влади повинна бути підзвітна виключно Вищій раді юстиції, як незалежному органу, який формується на конституційних принципах і на конституційних засадах. Так само Вища рада юстиції повинна вносити подання на призначення судді. Ми вважаємо, що президент може мати право на підписання указу щодо призначення судді, але виключно на підставі подання Вищої ради юстиції із присічним терміном. Якщо президент протягом 10 днів не підписав відповідний указ про призначення судді, то рішення Вищої ради юстиції про призначення такого судді набуває чинності без підпису президента. Це вагома і значна частина конституційних змін, які повинні бути проведені цим складом парламенту.